Всім привіт, знову я Михневич Ігор, сьогодні товариська гра Україна Франція. Зараз Францію шукаємо. Ну, зіграємо нині з росіянами, от там зараз на сході в Слов'янську воюють. Може, їх порвем тих. О. І зараз ми розводимо. Ми розводимо і кажу вам найближчі матчі. Сьогодні зараз грає Україна-Росія. Потім Росія-Португалія, Реал Челсі, Барселона Реал, потім Шахтар, е, Шахтар Металіст, Іллічівець Карпати. І потім останній матч Ювентус Барселона. Це я дав найближчі матчі. Ай-яй, вийшов м'яч від сьомого номера. Шостий Русол. П'ятий Резерв Чигиринець. Тимощук. Русол. Ну і зараз ми проти росіян хочемо забити, будемо стро... створювати контратаки. Ти йоми, ну я мушу забити їм, то таки я того разу був забив, не знаю кому. А ні, тоді, тоді грала, тоді грав Бразилія Чилі. То я Чилі забив за двадцять три секунди гола. З того кола. Там таке посередині кола я так розмахнувся, пух, дивився, пушка, гол.
Ах, то відбивають, не хочуть програти. Та вони і так програють. І на і зараз де чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого Росія і так вже програла раз. Такі барани з баранів. Ще не знаєте просто їх. Я вам так розказую. Ой, вдарив, капець, то така вообще трохи страшно грати. Що не в підкат чи в підкат. Ви самі розумієте. О, не, я класно подав головою. Г-г-г. Йома, ще щось би дев'яточка. Я вам нагадую, що я записую е, два матчі разом. Паузи не ставлю. Оп, дивіться, яка класна. Ото зараза. І мусило рухати. Я записую два матчі. Починається другий, другий тайм. Ось його ще трошки. Є гол! Україна забиває, Ротань, чи ні? Так, Ротань, десятий. Оп, удар. А, пішло йому коло того. Е, коло руки так пішло. Е, гол. Україна виграє.
Може, зараз Росія ще заб'є, але нам ліпше того не треба. Якщо ми програємо, то війни не буде в Росії. Якщо ми програємо, во, Україна якщо програє, то буде, буде війна. Якщо Україна виграє, війни нема. А вже Порошенко і так вже буде рішав питання до п'ятниці. О, до цієї п'ятниці, якщо сепаратисти зброю не здадуть, то значить буде войнушка. Але тут каже серйозно, де? Ну танки, що летіло буде. Але щось я забалакався. О, дивіться, забираємо м'яч, от е... Не знаю, хто такий йде. Йомай! Є гол! Гол! Ви чуєте гол? Гол, вже другий тайм вже. Кажу, другий тайм. Другий гол забиває, той десятий номер. Той десятий номер вже вообще. Борзіє нині. Перше попав до перекладини. Я той же голом десятий номер. Ого, не, пусп... не підпускаємо тих росіян. Баламутів. Путін ще має з кордону забрати війська свої, так само баламути. З тими військами. І щоб пішли вже ті війська додому і все, і нічого би. Ти зараза ти. Так, пацани, клеєм, клеєм. Ага, він буде на цього. Ні, не фінтар. нуль, кажу нуль нуль. Е, матч. Пока два нуль від Росії. Я вже був дев'ять один раз ту ігров. Ну, всім пока. Дякую за просмотр. Всім удачі.